Ми готувалися з вересня місяця, працювали дуже добре і наполегливо. Ну, гадаю, нашу роботу оцінять добре.
Що було найскладнішим для усіх вас?
Ой, це було дуже важко костюми нам підібрати і зробити основний фон. Нам дуже ми своїми силами робили все це самі.
Як завжди, перед Новим роком усі занурюються у приємні клопоти. Хтось у танцях кружляє біля святкового столу, а хтось наряджає ялинку. Солодка втома занурює усіх героїв у чарівний новорічний сон, у якому так хочеться танцювати.
Полы скоблят мышата, танцуют и поют.
Метут хвостами корки,
чтоб в норке был уют.
Дадим хвосты друг другу и раз, два, три, вперед! Так начался веселый мышиный Новый год!
Прыгай, скок, хоп, ля-ля, па-ля-ля-ля. Надо весело встречать Новый год, ура! Прыгай, да скок, хоп, ля-ля, па-ля-ля-ля. Надо весело встречать Новый год, ура!
Невдовзі прилетіла ціла банда відьмочок на мітлах та влаштувала артистичний шабаш.
Шла лесною стороной, увязался черт за мной, думала мужчина, что за чертовщина. Повернула я домой, снова черт идет за мной, плюнула на плешь ему и послала к лешему.
Але не лише гуляннями обмежилася нечиста сила. Завороживши усіх героїв своїми танцями, відьми прихопили новорічну ялинку. Однак на її пошуки відразу вирушив кмітливий сищик.
Тружусь я, как пчела, а нюх, как у собаки, а глаз, как у орла. Oh, yes!
Руки моей железной
боятся, как огня, и в общем бесполезно скрываться от меня. Проворнее Макати, вынос левей вола, а нюх, как у собаки, а глаз, как у орла.
Новий рік продовжився і без ялинки святковим балем, що був присвячений сніжинкам.
Кружит вьюга танго, снежинки смеются, танцуют снежинки танго на крыше, танцуют снежинки, шум ветра заслышав, танцуют, искрятся, под ноги ложатся, танцуют снежинки танго на крыше.
А тим часом у лісі представниці нечистої сили розпочали свій святковий бал.
Та недовго святкували злі чарівниці. Поява Снігуреньки, як годиться у казці, перемогла зло та повернула ялинку.
Снегурочка, Снегурочка, не прячься, будь смелей. Пусть станет взгляд твой чуточку теплей и веселей. И ты вчера оставила на память о зиме ту вышивку хрустальную узором на стекле. Ледяная девочка.
На радощах і великих, і малих новорічних героїв охопили танці.
Елочка любит веселых детей. Мы приглашаем на праздник гостей. Пусть эта елочка в праздничный час каждой иголочкой радует нас, радует нас. Снежный бал разгорается, и гостей только ждут. Здесь я и ты, мы в масках, нас не узнает никто. Это как будто ты в сказке, на сцене или в кино.
Ще більше усі зраділи, коли з вітаннями прийшов Дід Мороз. Тож фінал новорічної казки щасливий. Глядачів вистава занурила у дитячі спогади про Новий рік. А ми надалі будемо чекати від юних артистів школи Андрієва цікавих танцювальних вистав. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».